Ого, що це таке? Кухарські капелюхи? Давайте приміряємо. Вау, мені мій подобається. Друзі, ви теж щось відчуваєте? Начебто з'являється суперсила. Ось це так. Ми переодяглися в класні кухарські костюми, а це означає, що починається челендж. Я вирішила, що хочу класний тортик. Приготуєте? Звісно, Софія, я вже приступаю. Я робитиму рожевий торт. Першою справою мені потрібно його зібрати. Це просто. Видавлюємо на рожевий корж збиті вершки, а далі накриваємо другим коржиком. І так треба повторити декілька разів. Ей, а де взбиті вершки? Дивно, я точно знаю, що всередині ще є. О, ні. Пробач, Дені. Не злись, зараз я все приберу. Ось так набагато краще. І кладемо останній корж. Супер! Тепер саме час зайнятися прикрасами для торта. Я точно знайду щось відповідне в своїй сумочці. Так, у мене тут купа хуба-буби. Вона ідеально підійде для мого тортика. Така рожева, смачна та гарна. Супер! Обернемо торт навколо. Чудово! А щоб торт був ще смачнішим, я наповню його желе зі смаком хуба-буби. Не сумніваюся, що Софі дуже сподобається. Я теж хочу, щоб всередині мого торта було смачне желе. І у мене є желе зі смаком Кока-Коли. Отак, воно нереально смачне. Вставляємо пляшку в торт і видавлюємо желе. Це було непросто, але у мене вийшло. Далі я викладу навколо тортика палички покі. Вони у мене чорного кольору. Ось так, фантастика! Я вже зібрала свій блакитний торт і покрила його блакитним кремом. Тепер я наповню свій торт ось цим смачним блакитним гелем. Ох, як же він гарно буде витікати, коли Софі розріже торт. Ну і нарешті зверху на торт я вилю блакитний крем Орео. Ну ж бо давай. Він виявився не таким рідким, як я думала, тому прийдеться розподілити все лопаткою. Чудово! Кріпимо зверху етикетку Орео і можна подавати. Ой, не можу втримати, щоб не спробувати крем. Це неймовірна смакота. Хочу ще. Ей, ви закінчили? Я дуже голодна. У нас все готово. Ей, Тіна, Софі чекає від нас торти. Не час наїдатись кремом. Ого, які апетитні тортики. Тут із хуба-буби, із Кока-Коли, і навіть з Орео є. Здорово. Почну, мабуть, з блакитного тортика зі смаком Орео. Вау, а всередині нього смачний гель, так? Ну що ж, спробуємо.
Це справжня смакота. Мені подобається. О, а це палички Покі. Я їх просто обожнюю. Цікаво, а який сам чорний торт на смак? Зараз дізнаємось. Як же апетитно стікає желе. Класно. Вау! Ось це справжня насолода. Ням-ням-ням. Ну що ж, залишилось тільки спробувати рожевий торт. Ого, тут також всередині желе, але рожеве. Неймовірно. Ам. Ох, які ніжні коржики і як солодко. А ще я хочу надути класну велику бульбашку. Супер! Я вирішила, що перемагає рожевий торт. Друзі, ви чули? Я перемогла. Юху! А тепер я хочу сендвіч. Ви зможете приготувати для мене смачний сендвіч? Звичайно, це найпростіше. Зараз тільки закину тости у тостер. О, цей хліб виглядає дуже нудно. О, а може цей блакитний тостер зможе зробити мої тости блакитними? Юху, працює! Це ж справжнє диво. Супер! Тепер у мене є ідеально блакитні тости. Залишилось лише зробити сендвіч. Для початку намажу на тост гель зі смаком ожини. Отак, це буде ульотно. Далі мені знадобиться жуйка Juicy Drop і трохи жувального порошку Stardust. А тепер заберемо цукерки у цієї скаженої мавпочки боксера. Ось це так, вони такі гарні. Вау, блакитна цукерка! Хочу спробувати. Ауч! Мавпочка не давала тобі цукерку. Давай сюди і більше не чіпай. Мій сендвіч готовий. О, придумала. Я зроблю сендвіч у вигляді сердечок. Це буде так мило. Вирізаємо за допомогою формочки сердечки із тоста, а потім кладемо їх у тостер. Так, мої тости також стануть рожевими. Готово. Ого, і справді дуже мило. Потім на це миле сердечко я намажу рожеву нутеллу. Ну а зверху насиплю смачні цукерки Ньордс. Клас! Накриваю другим тостом і готово. Дівчатка, ваші сендвічі такі круті. Але я також зроблю не гірше. Кладемо тости в тостер. Ей, що відбувається? О, ні, у мене все обличчя в сажі. Жах! Я реально в шоці. Друзі, може, годі вже сміятись? Час іде. У нас все готово, а у Дені щось дивне. Ура, сендвічі! Такі гарні!
Зачекайте, а це що? Шматок чорного горілого тоста? Серйозно? Ні, я таке куштувати не буду. Почну з цього милого сердечка. Пахне дуже здорово. Там нутелла і цукерки Ньорц. Дуже смачно. Так, а що у нас тут? Блакитний сендвіч також виглядає апетитно. Ого, він із жуйкою. Як же класно! Мені подобається. Відірватись неможливо. Блакитний сендвіч перемагає. Так, і я перемогла. Хто найкраща, я найкраща. А знаєте, що я хочу тепер? Я хочу лимонад. Приготуйте, будь ласка. О, лимонад? Здорово! Вже приступаю. Першим ділом мені знадобиться рожевий блендер. Знімаємо кришку, заливаємо рожеву фанту, а далі засипаємо побільше маршмеллоу. А ще обов'язково додамо рожевих мармеладних ведмедиків. Залишилось додати кульку морозива і побільше цукерок Ньорц. Вони ж Софі дуже сподобались. Отже, додаємо і не шкодуємо. Закриваємо кришкою і перемішуємо. Ого, який потужний блендер! Друзі, здається, щось не так. Я не можу зупинитись. Дені! Ну, буває. Сподіваюся, що у Майлі все буде добре. Ну, а я починаю готувати кращий лимонад для Софі. В гарний келих наливаємо молоко, потім додаємо шоколадний сироп. А тепер добре взбиваємо за допомогою мого ручного гаджета. Отак, молоко стало чорним. Цього я й хотів. А тепер за допомогою крему я намалюю ось таку милу мордочку прямо на напої. Краса! Я в захваті! Тіна, ти чого? Хочеш, щоб я нагодував тебе солодкою ватою? Що? Ні, я просто задивилась на твій коктейль. А тепер почну готувати свій. Треба покласти солодку вату в воду. Дивись, як вона швидко розтанула. А тепер переливаємо коктейль в келих. Ох, як же апетитно виглядає мій лимонад. Обов'язково треба додати блакитні блискітки і розмішати. Отак виглядає чарівно. Очі не відірвати. А що за галас? Дені, подивись на Майлі. Що з нею? Коли ж це скінчиться? Готово, не дякуй. Фух, ну тепер можна перелити мій коктейль у келих. У мене він у вигляді гарної пташки. Заливаємо і готово. Можеш куштувати. Вау, яке все гарне! Хочу почати дегустацію з цього блакитного коктейлю. Він так гарно блищить, неймовірно. І на смак також здорово. Мені сподобалось. Ого, а на цьому коктейлі намальований такий милий ведмедик. Ну що ж, спробуємо.
Смакота. Ой, який гарний келих у вигляді пташки. Спробуємо. Непогано, непогано. Ох, все ж таки не можу встояти перед цим милим ведмедиком. Дені, ти переміг. Так, я дуже радий. Велике дякую за перегляд. Поставте лайк і підпишись на канал, щоб не пропускати нові ролики. А ще напиши в коментарях, який колір тобі подобається найбільше.